Доброго ранку! Сьогодні я пропоную вам пограти в дуже корисну логічну гру «Запам'ятай та виклади». Для цього нам знадобляться різні картинки або іграшки. В мене є картинки різні. Перед дитиною викладаємо картинки, різного роду картинки. Дитина повинна запам'ятати, заплющити очі, а в цей момент ми міняємо розташування цих картинок. Я зроблю ось так. І дитина повинна сказати, що ж тут змінилося. Або ми можемо прибрати одну картинку. Так ми розвиваємо логічне мислення, пам'ять та увагу. Запам'ятав, так? Перший ліс, вулкан, небо та космос. Заплющуй очі. Відкривай оченята. Що змінилося? Чого немає?
Лес и космос.
Так, а чого немає?
Вулкана и
Ану, відкривай і розташовуй їх так, як вони були. Так. Так були, Ніка, перевіряй.
Нет.
А як?
Вулкан тут.
Вулкан перший був? А Назар як вважає? Назар, так було? Да? Молодець, Ніка. Назар молодець.